Всеукраїнський дитячий турнір з тенісу «Станіслав Кап» вже вчетверте стартував в Івано-Франківську. За першість на корті змагалися юні спортсмени з усіх куточків України. Загалом в турнірі взяли участь понад півсотні тенісистів. Кубок розігрували серед представників трьох вікових категорій. Це юнаки і дівчата до десяти років, чотирнадцяти та шістнадцятилітні спортсмени. Станіслав Кап успішно стартував, незважаючи на дощову погоду під час відкриття тенісного турніру.
І найцікавіше те, що це якраз добра нагода точити свою майстерність, навчитись перемагати, вміти програвати і саме головне – оволодіти технікою тенісу. І сподіваюся, що учасникам сподобається, перебуваючи в нашому місті, тому що Івано-Франківськ завжди гостинне місто, і незважаючи на погодні умови, вони були різні, зараз сонечко, перші дні були дощові, але знову ж таки це теж дуже добре, тому що треба вміти грати в будь-яких погодних умовах.
Традиційний кубок з тенісу цього року отримав статус першої категорії Федерації тенісу України. Відтак спортсмени, які продемонстрували кращі результати, мають всі шанси потрапити на відкриті чемпіонати, зазначають тренери. І додають, для цього, окрім відмінної техніки гри та стратегії, на корті важливо показати ще й непереборну жагу до перемоги.
Якщо в дитини є бажання і горять очі, абсолютно буде все. Важливо, аби не було такого тиску на дитину, щоб дитині це подобалось, щоб вони були, спортсмен був вільним на корті, тоді все буде просто чудово.
Спаринги кубку з тенісу триватимуть до кінця тижня. Парні зустрічі спортсменів проводилися як класичні, так і змішані. Між тим, так званий турнір «Мікс» на Західній Україні відбувся вперше. Віра Лучин, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.